І на продовження теми. Російські пропагандисти вимагають ударів по центрах ухвалення рішень у Києві. Про це пише кремлівське видання «Царьград». Так, на пропагандистському ресурсі вийшов матеріал після підриву дочки ідеолога Путіна Олександра Дугіна під назвою «Російська відповідь за вбивство Даші Дугіної». Всього три слова. Київ здригнеться. Там натякають, нібито Україна винна у вбивстві пропагандистки і з посиланням на Симоньян вимагають ударів по центрах ухвалення рішень у Києві. Також у цьому ж матеріалі пропагандисти оприлюднили координати будівель Ес Бе У, Міноборони, Офісу президента тощо. Також рашистські ЗМІ повідомляють, що після загибелі доньки ідеолог рашизму Дугін потрапив до лікарні. Попередньо він мав їхати з нею в одному автомобілі, проте в останній момент нібито сів у іншу машину. Зазначається, що його госпіталізували після того, як він побував на місці загибелі доньки. Тим часом радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив у ефірі національного телемарафону, що Україна не причетна до підриву автомобіля російського пропагандистського громадського діяча Олександра Дугіна. Також Подоляк припустив, що підрив є проявом внутрішньополітичної боротьби у Росії.